Ми обрали ці іспанські сорти озимого часнику. Ну і, звичайно, вирішили ризикнути. Так як у них не дуже висока морозостійкість, а це все ж одно південь України, ми вирішили е, запобігти, ну, для кращого е, зимування, зробити деякі агротехнічні прийоми. Перший агроприйом – це посадити його якнайглибше. Тобто ми всі знаємо, що часник там від п'яти сантиметрів садять, ми вирішили його посадити на п'ятнадцять сантиметрів вниз на землю. Ну і другий, це ну, для того, щоб запобігти замерзанню, адже чим глибше, тим ну, ми вважаємо, що температура буде ґрунта там не така, як на поверхні. Ну і це, звичайно, дасть йому краще перезимувати. Ну і зробили ще один експеримент. Що ми зробили? Так, ми вкрили шар е, ґрунту соломою в декілька сантиметрів, так, доволі таки щільно. Ми подумали, що це буде мульча, яка дасть йому також можливість йому перезимувати. Ну, отже, ми заклали такі ділянки, такий експеримент. Це вже цікаво, так? Подобаєчка, погнали далі.